Таке питання. Рухаємося далі. Людина знає своє покликання, знає, як рухатися, але як її, от, так скажемо, розкачатись, як її правильно розвинути це покликання, це бачення.
Угу.
Тому що є ж свої етапи. Ти зразу не стаєш там все повністю обмундирований і йдеш воювати.
Да.
Все одно є моменти, ти вчишся, ти ще щупаєш, вдосконалюєшся. Як розкачатися?
Я скажу так. Є іноді люди, які, я особливо це переживав в музичному служінні, коли до мене хтось приходить і каже, я чувствую, що це моє призвання, музика, спів, це моє покликання.
Угу.
Окей, реально? Це реально твоє покликання? Іди до репетитора, іди на вокал. Давай.
Якщо ти чувствуєш так сильно.
Ну, якщо це твоє покликання, то ти вкладайся, інвестуй це. Добрий вірний раб два таланта мав і добавив до тих двох талантів. Якщо ти не розвиваєшся в своєму, не ростеш, не бреши. Ну, це якби так. Тому я вірю, що людина, яка вірна в малому, що це означає? Вона оце мале примножує.
Угу.
Бог тобі дав, а ти береш це і розширяєш. Чому я залишив музичне служіння, наприклад?
Угу.
Бо я зрозумів, я не можу це розширяти. Музичне служіння залишилося таким фоновим в моєму житті, але не основним. Бо я бачу, якщо я буду робити і музичне, і пасторство, я ні те, ні те якісно не зроблю.
Не зможеш укоренитися нормально.
І мені треба тут заглиблюватися, мені треба тут вдосконалюватися, мені треба вчитися, читати, готуватися.
Інвестувати себе.
Мені треба проводити багато часу в душопікунстві з людьми, в інших речах. І тому я себе сюди інвестую, в цю сферу і присвячую себе сюди. Тобто вірність і, скажімо так, сфокусованість на покликанні. Бо, на жаль, в мене був період, коли я був дуже сильно розпилений. І коли я це усвідомлював для себе, я почав залишати, залишати, залишати і зосереджуватись на своєму, щоб не перегрузити себе другорядними речами, які не входять в моє покликання. А що входить в моє покликання? От те, що довірено Богом. Бог мені довірив бути пастором і керівником молодіжного служіння в департаменті. Окей. Оце те, що довірено мені. А все, що над цим, це я можу себе сам нагружати. Чи воно потрібно? Не знаю. Бог мене не спитає за те, що він мені не довіряв. Бо я тут ініціативу проявив, молодець, а що з тим?
Ну, логічно. Тебе хтось так кликав, ну.
Ну, ти можеш проявити ініціативу? Як пам'ятаєш, Давид каже, я тобі храм хочу побудувати. Він каже, класна ініціатива. Але то зробить твій син.
Ну. Бо у нього руки чисті.
А цьому Бог дав задачу приготувати. Окей? Тобто Бог спитає за те, а що тобі довірено, а не те, що ти там, а я для Бога, то таке. А що тобі довірено? Тому вірність, покора, да, і сфокусованість допоможе тобі розвинути твій дар. І якщо ти реально віриш, що ти покликаний, ти пастор, давай, давай, ну вчися.
Розвивайся, інвестуй в себе. Одного разу ми так в одного одних пасторів запитали, типу, дайте нам поради, що нам робити. У нас зараз серед молоді багато проблем, там, ставки на спорт, ігроманія якась там, залежності різні, всякі, порнографія.
Люди, які в церкву ходять, а?
Та, молодь, церква, ну, різні є. І порадьте нам, як нам молодіжним керівникам себе вести, як нам допомогти цим гайсам. А вони, знаєш, як кажуть, каже, ну що я тобі скажу, в наш час такого не було.
І все.
І я сижу і думаю, тобто в наш час.
Вся відповідь.
А зараз не ваш час. Ти пастор і твоя молодь боліє цим.
Це і твій час.
Це їхні хвороби. Твої вівці захворіли на ось це. А ти кажеш, в мій час не було. Ти маєш розібратися в цьому. Sorry. Ми маємо сьогодні розібратися в темі ЛГБТ. Ми маємо розібратися. Не сказати, ой, яка нечисть, ти, чур.
У нас такого не було.
У нас такого не було. Ні.
Не рухайте мене до того.
Воно вже тут.
Да, ти правий.
Воно вже тут. В церквах вже є люди, які цим страдають. І якщо ти в цьому не розбираєшся, а ти кажеш, я пастор, Бог мене поставив, так розберись, бо серед твоїх овець хтось та й десь є такий, або прийде такий. Ти маєш розібратися.
І заради інших ще, дай Боже.
Розумієш? Тобто, якби я беру свою сторону пасторства, музичне служіння.
Я розумію.
Якщо ти не ростеш, якщо ти вперся от десь і не розвиваєшся, ти ніколи не досягнеш. Вірність дуже, коротше, крута штука. І бачиш, слава Богу, що я не це, що я слухаю всякі хороші штуки.
Інсайт.
У Джона Бівера є така книга, називається «Примножуй» або російською «Умножай».
Угу.
І дуже круту тему він сказав на оці притчі про вірний добрий раб. Вірний добрий раб – це той, який примножує, а не зберігає статичність.
Угу.
Понял? Вірність, ми думаємо, що вірність – це стабільність. Ні, вірність – це зростання.
Я стою собі.
Зрозумів?
Динаміка, ну.
Просто крута думка. Ми іноді думаємо, головне зберегти, щоб церква стояла, щоб стояти.
Так. Стояти, стояти.
Ні. От коли ми зациклені на тому, щоб встояти, ми падаємо. Нам треба не просто встояти.
А вверх рухатися.
Царство Боже – це експансія. Царство Боже – це рух. Царство Боже – це наступ. Царство Боже – це ріст. Ісус каже, Царство Боже подібне до закваски або до гірчичного зерна. Воно росте. Воно впливає, а не просто ховається. Царство Боже – це не фортеця. Це не бункер для спасених. Yes! Царство Боже – це закваска. Воно потрапляє кудись і всквашує все. Воно попало в землю, виросло, пташки ховаються, двіж, знаєш, от життя. І тому вірність в контексті покликання – це зростання і примноження, а не збереження і стабільність.
Нарешті ми дійшли до істини.
Ну, Олег,
<laughs> Спасибо Джон Біверу. Рекомендую його книгу або курс. В Ютубі є прям короткими такими меседжами. Вся книга, він просто її розказує. Примножуй.
ми вислідимо вкладинку.
Вкладете, так.
Сильно, сильно. Окей, Олег. Друга сторона медалі. Як не втратити своє покликання? Місію свою.
Господи, помилуй.
Як її не втратити?
<laughs>
Бо ж люди втрачають. І навіть якщо втратили, чи можна його відновити? Я думаю, теж багато хто дивиться і може десь щось не туди зайшли. Загубили, коротше, потеряли самі і загубили своє служіння, чи можливо, як не втратити?
Я думаю, що є декілька шляхів, як ми можемо втратити своє покликання. Непослух. От Саул.
До Бога. Богу.
Дивись, да, по відношенню до Бога. Саул не послухався Бога і втратив своє покликання.
Не дочекався, не дочекався.
Тобто він не боявся Бога, боявся людей. Тобто
Так.
непослух Богу, або, скажімо, взагалі непослух. Да? Лінь. Просто лінь було, знаєш. Ти втратиш. Гріх якийсь, да, який, от, залежність якась гріховна, з якою ти не розбираєшся, вона така десь є там на фоні, і ти живеш, ніби ця собака там гавкає, час від часу гризе тебе, і ти такий, ну, вроді би і, якби, знаєш, як в ізраїльського народу, як ханаанські народи в житті Ізраїля, вони там щось завоювали, але часть народів не вигнали, і ті їм були це спотикання, знаєш.
І лупасти час від часу, так? Типа, жити можна.
І вроді би і, що ми щось маємо, ми вроді в чомусь досягли, але пооставалися оці хананеї.
І квасять.
І вони тебе квасять, і в якийсь момент вони їх зламали і в ідолопоклонство завели. Тобто гріх, з яким ти не розібрався, він зламає тебе. Гордість, так само перевтома або, я скажу ще раз, розпорошеність, дезорієнтація. Коли ти намагаєшся вхопити все, коли ти і там, і там, і там, ти завалиш щось це.
Бути всюди актуальним.
Да. Ти хочеш, о, в церкві якесь служіння відкрилося, і ти вже туди побіг, а там якийсь комітет відкрив, ти що туди побіг. Я це проходив.
В всіх відділах, а? Всіх відділах.
Да, ти кругом, бо ти ж такий, щось нове, модне, популярне, от, або там зростаюче, ти, а що там в них?
Заблистіли, то вже там. Та.
Все, ти маєш зосередитись на своєму. Якщо ти розпорошишся, якщо ти будеш дивитися по сторонах, ти потерявся. І все.
Ну, це спокуса для тих, хто от має якісь здібності. От було теж з мене ситуація, де от пастор Василій теж підходив, нараз було там. І каже, типа, ну, де ти укоріняєшся? Він каже, бо проблема, я не хочу зараз сильно назвати, талановитих такі, які там з людьми вміють всюди, вони всюди потрошки, бо вони десь чуть-чуть в кожній області можуть себе проявити, і дійсно воно виходить.
Угу. Да. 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 Да, да, да. Да.
Але ти не коріння не пускаєш.
Да.
Ти от музикант і заіграв, і забаянив, і заскрипачив,
І потім змонтував відосик, потім познімав.
і потім заспівав на трьох голосах, на трьох.
<laughs>
Але ж це ж не став професіоналом в чомусь одному.
Yes.
Тут такий мікс, і всі похлопали, ну і все, віддихай. Вот. І <laughs> Як з цим боротися? Ти <laughs> ж теж таки проходив.
Ну, сфокусованість, по-перше, сфокусованість допомагає нам зберегти себе, самих себе зберегти від перегорання, від перевтоми.
Ти кажеш, що ти не любиш цього слова перегоряння. На попередньому подкасті.
Ні.
Вроді би ти.
Я вважаю, що ця проблема існує. Просто проблема, знаєш, є коли людина ще нічого не робив, вже вигорів. <laughs>
Ще не встав, вже сідає, змучився, так?
Він ще не почав жити, вже перегорів, знаєш. Тобто ти дивишся, думаєш, come on, як так можна? Люди по 50 років служать і не згорають, а ти тут 3 дня і він вже вигорів, мені нужна пауза, мені треба пауза, я на півроку беру тайм-аут, я потерявся.
І вже почав. Хтось там щось сказав тобі. О, це слово то я мав.
<laughs> Просто думаєш, та ну тебе, якби, йди працюй, не лінись. От. Тобто іноді оце вигорання підміняють лінню просто. Ну, знаєш, типу, мені просто лінь, але я кажу, я вигорів, ти розумієш.
Люди прикриваються.
Є вигорання, але коли воно трапляється? Коли я беру на себе те, чого мені Бог не давав. Я гружу себе чимось, що не в моїх силах, не в моїй відповідальності, не в моїй владі.
І тобі не виходить тягнути.
Я не того рівня людина. От іноді мені діти кажуть, в мене батьки там, вони між собою не миряться, батька, то, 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 що мені робити? Я кажу, слухай, це не твого рівня проблема. Це не твого рівня проблема. Ти маєш, перше, відпустити, не мати почуття боргу, ніби щось від тебе залежить в їх житті. Ти можеш молитися, да, все. Ти не можеш прийти папі і сказати, папа, не бий маму. Типу, ти для нього не авторитет. Ти не влада над ним, щоб його дисциплінувати. Все. То що ти можеш робити? Просто молитися.
Твоя зона відповідальності, так?
Віддай Бога, все, оце все. А коли ти себе грузиш зверх цього і думаєш, як рішити цю проблему? Ніяк, це не твого рівня проблема.
А може це бути гордість, що людина там, я всюди мушу бути, всюди управляю, всюди керую.
Дивися,
Ні, без мене вони не справляться. Це може бути гордість?
є дві речі. Недовіра Богу.
Ага.
Типу, я більш переживаю, ніж Бог. Ну, Бог каже, віддайте все мені, я забочусь про вас.
Адвокат Божий, Божий адвокат.
Але ми такі, а ми навіть не адвокати, а ми такі, Бог то таке, я то помолився, ну мені теж щось треба зробити. Ну, зрозумів? Ну як ти зробиш?
Да, ну, чітко, да.
Мама з папою не миряться, на грані розводу чи розвелись. Що ти зробиш?
Так. Ще гірше можна робити.
От що ти можеш зробити? Хіба Бог не бачить цього? Хіба Бог не зацікавлений в тому, що буде було? Ти молись! І довіряй Богу, кажи, Господь, я не в силі, але я молюсь, помилуй. Я як дитя благаю тебе, помилуй. А Господь собі знає, як їх спасти. А коли ти себе грузиш, так, схема, я візьму, зроблю те, це не твого рівня питання. Ти не поставлений над цим. І в тебе нема влади, щоб це рішати. І як наслідок ти купу ресурсу внутрішнього витрачаєш на ці емоції, на думки, на різні балачки. І замість того, щоб ти був продуктивний, ти вигорівший. Я як приклад таку. Тобто тут або недовіра Богу, або гордость. Типа, щас я типа порішаю. От я щас наведу порядок.
Ви не змогли?
Знаєш, типу, довірте мені, Господи, не переживай.
Зараз я.
І тут є я.
Тому я думаю, що коли ми беремо не своє, коли ми перегружаємо себе зайвими всякими такими двіжухами, тоді ми згораємо.
Круто. Ну це по факту.
Ми самі винуваті. Бог тобі цього не нагружав, він тобі не довіряв, ти сам взявся. Ну тяни на здоров'я.
Хто тебе там кликав?
Є. Ти сам себе нагрузив, знаєш. Я проходив це, коли моя сім'я і я страдала від того, що я тупо на себе набрав такого, що ого-го. Таке.
Якщо навіть все ж таки загубив покликання своє, призвання Боже, чи можливо його відновити? Ну, загубив.
Да. Я думаю, що шлях відновлення – це той самий шлях глибокого смиріння. Коли ти кажеш: Господи, я десь потерявся. І треба чесно сказати собі, чому. Чи це був гріх, чи це була лінь, чи це була гордість, чи я просто набрав на себе багато.
Чи гордість?
А чому беремо на себе багато? Бо ми мріємо про себе багато. Значить, що гордість.
Що хочу всюди бути високим.
Значить, треба сказати собі, смиренно сказати: Боже, я пробач. Тобто ти мені довірив стадо овець, а я почав займатися всім підряд, залишивши вівці. Знаєш? Тому я думаю, що... Хоча є всякі, я не хочу зараз, щоб ми десь, знаєш, там, ага, якийсь пастор там десь залишив служіння, і ми всі, так вони всі там упадші. Ні. Але коли ми говоримо, окей, що людина реально десь просто потерялася, загубилася, вона своє покликання втратила. Ну, скажімо так, випала зі свого покликання. Треба розібратися. Знову ж таки, говорячи про покликання, покликання людей може бути як це, фрагментарне. Да? От дивися, Мойсей був покликаний вивести Ізраїль з Єгипту.
Угу.
Так? А далі?
Ну, вивів.
Типу, і ти ще когось шукати виводити? Вивів і все.
Та ні, все, місія.
От і все. Mission complete.
Але він думав, що він має довести їх до кінця.
<laughs> Ну окей, довести, да, хорошо, а далі що?
Все.
Водити далі? Ні. А далі ти вивів, молодець, лайк тобі.
Віддихай.
А зараз нове покоління людей, які будуть вчити і будувати державу.
На почесний відпочинок йдеш.
Поняв? А ти собі відпочивай, все, ти свою місію виконав.
Все, ти в почоті.
Да. А ці будують державу. Зрозумів? А приходить Давид, і в нього починається завоювання ворогів нищить. В кожного своє. Давид знищив ворогів, Соломон собі царює, ні з ким не воює. Чому? Та тому що Давид порозбирався з тим всім.
Все порішав. Тут тільки
Порішав. І так далі. Тобто у Давіда була своя місія, у Соломона своя.
все, в кожного своя функція.
Розумієш? І тут закінчилося. Закінчилося. Ну, наприклад, пророки дивимося, да, там, є пророки такі, ну, великі, а от є пророк Йона. Що ми знаємо про Йона? Є одна історія.
Тільки, да, і все.
Втікав від Бога, <laughs> риба ковтнула, виплюнула, попроповідував, всі покаялись, і Йона покаявся.
І пішов проповідувати. І то так, ти проповідував так через не хочу, так знаєш.
Так не хочу. Да. Йона теж покаявся, я думаю, в кінці кінців. От і вся історія.
Да.
А далі як жив Йона? А що було з його внуки, діти, там, правнуки? Ми ж не знаємо. Просто собі жив мужик. Бог йому сказав, іди цим негодяям, скажи, хай покається.
Може, ще десь проповідував, але вже воно не так важливо, щоб його було Біблію писати.
Ти зрозумів?
Да, я розумію, да.
Тобто ми іноді думаємо, що покликання це завжди І під саму гору, і такий. От Марія родила Ісуса, да? А далі що? Просто звичайна мама, як по-нашому домохазяйка. Що в наш час взагалі не популярно, але вона собі жила як мама просто.
Жили як всі люди.
Інших дітей родила собі, виховувала їх, доглядала, годувала, прала, зодягала, шила одяг, займалася побутовими справами, курей <laughs> ростила.
З неї культ зробили.
Ну, ти розумієш? І типу, Марія, да! Посуду мила, да, посуду мила.
Благочестиво.
Її задача була народити Ісуса.
Я розумію, так.
Все.
Конкретна функція, яку вона виконала, все.
Все. Тому треба розуміти твоє покликання. Хтось на все життя, хтось на якийсь період, хтось... Треба розуміти.
Як є така думка, ти можеш до Бога привести одну людину, а та людина приведе тисячу.
Да.
І ти свою функцію виконав, і він свою функцію. Хоча навіть масштаби будуть.